Вітаю, дітки! двадцять третього серпня в Україні відзначається День Державного прапора. Державний прапор є символом незалежності України. Кольори прапора не випадкові. Жовтий колір – колір пшеничної ниви, колір зерна, що дарує життя усьому на землі. Це колір жовтогарячого сонця. Синій – це колір мирного, чистого, ясного неба. А ще це колір води, без якої не визрів би і не заколосився б хліб. Тому народ України обрав поєднання цих кольорів для свого національного прапора. Про наш прапор є багато легенд і казок, пісень. Сьогодні я хочу познайомити вас з жовто-блакитним привітанням.
Вітаю вас, малята! Зверніть увагу, перед нами лего-цеглинки двох кольорів – жовтого і блакитного. Ці кольори – символ нашої держави, нашої рідної України. А що значать ці кольори, я вам зараз нагадаю. Цеглиночка.
Добрий ранок, жовте поле, добрий ранок, синє небо, добрий ранок всім навколо і мені тобі. Добрий ранок, синє море, добрий ранок, жовте сонце, добрий ранок всім навколо і мені тобі.
Молодці, дітки! Яке гарне привітання!